Пухким. Ну, розумієш, щоб кисень не видавлювався. Масло гарненько перемішалося, але обережно. І тепер можна змішувати яйця. Нам з тобою знадобиться два яйця. Так, два яйця. Збиваю. О, і будемо з тобою додавати, що б ти думала? Знаєш, що це?
Сироватка?
Да, це сироватка. Я її просто додаю до яєць. О! Мені потрібно десь шість столових ложечок. О, замішую. Зовсім трошки солі. О. Скони взагалі, вони не солодкі, вони просто як хлібці, такі трошки солодкі, але в нас з тобою сьогодні будуть не тільки до варення. В нас же ще є друзі, які люблять не тільки солодкі, а і сирок, і м'яско. Тож ми зробимо солодкі і солоні. Так, закладаю і змішую. Тобто скони будуть нейтральні. І гарненько все перемішую. Ой, вже відчуваю запах Англії. Ну і, Лаурочка, настав час, коли я буду замішувати руками. Я взагалі дуже люблю працювати з тістом. Тому що ти просто відчуваєш, як ти віддаєш свою енергію їжі. Ось так. Ой. Ну все, тісто готове. Розділяю тісто на дві половини. Як я тобі і обіцяла, в нас з тобою будуть солодкі скони і солоні, так? Тож солодкі я залишаю, а солоні продовжую готувати. Тут було небагато цукру, лише вісімдесят грамів, тобто по сорок грамів на кожну порцію. А сорок грамів для солоних сконів – це ж нічого, тож давай нарізати шиночку. Я взяла таку шинку, яка була в мене в холодильнику. І чесно, я не їла в Англії солоних сконів. Але чому б не спробувати? Вони будуть дуже смачними. В кожному буде і шматочки шинки, і ще і сир. О! Я зараз живу на дачі. Ну, літо, гарно. І тільки в суботу приходжу ось сюди додому, щоб записати наш з тобою картато-потатівський відеощоденник. Так от, там на дачі Ти раптом згадуєш усіх своїх найкращих друзів. Тому що коли приходить вечір, робити нема чого, телевізор не хочеться дивитися. Тож ти сидиш і думаєш, ой, кому б зателефонувати, щоб вони прийшли, посиділи зі мною, попили чайочку, поїли, поговорили про літературу, мабуть. Ну, щоб ми зробили такий собі журфікс. Вечір журфікс. А ти взагалі любиш вечори на дачі журфікс?
Люблю.
Ой, так гарно, правда, коли можна посидіти, побалакати, почитати книжки і відчути себе справжньою дамочкою. А тепер мені ще й подобається сир, який ми будемо додавати з тобою. Так, натираю його на велику тертушку.
Я бачу, що це звичайний сир наш, да?
Я не знаю, який він, російський або навіть наш український. Ну, звичайний сир такий, як для бутербродів. І ще мені знадобиться томатна паста тридцять три помідора від торговельної марки «Помідора». Річ у тому, що вся продукція цієї компанії виготовлена із найкращих, найсоковитіших, найсмачніших томатів. До того ж, вона не містить ані барвників, ані ароматизаторів. А ми з тобою будемо нарізати цибулю. Всі мої друзі люблять цибульку, а ті, які не люблять, ну, здається, не прийдуть на журфікс. Так. Не треба багато цибульки, але трошки не завадить. Бачиш, як просто? В одному нібито рецепті два рецепти – солоні та солодкі скони. Тепер нам знадобиться томатна паста тридцять три помідора від торговельної марки «Помідора». Я беру саме цю зручну упаковку сашет, тому що тут є такий відривний куточок, я просто його беру раз і відірвала. О, бачиш, як зручно? Дуже просто. І я просто вичавлюю. До речі, упаковка дійсно дуже зручна, особливо якщо ти на дачі і постійно перевозиш продукти. Тому що якщо вона опиниться під рештою продуктів, ти можеш бути впевнена, що вона не роздавиться. Це дуже важливо. О! І до того ж тут ціле море соковитих томатів. Обов'язково запропоную своїм друзям, і я впевнена, вам сподобається. Так, це є томатна паста не тільки для смаку, а і для кольору, тому давай її перемішаємо з рештою інгредієнтів. О, і тепер знову мої улюблені ручки. І замішую. Тут є маленький нюанс. Коли ти все перемішаєш, ти зрозумієш, що друга половина тіста більш мокра. Тому треба додавати ще борошно. Можливо, і ні, якщо ти додаси небагато інгредієнтів. Але в мене тут томатна паста, завдяки якій, бачиш, який гарний колір. Тож я ще і додам трошечки борошна.
О! Ну і знову замішаю. О, все. Тісто готове. Дістаю його і можна тепер його розкачати. Так. Спочатку зроблю солодкі, а потім перейду до солоного тіста. О! І швиденько мию ручки. Ой, ну все. Єдина річ, що коли ти багато готуєш руками і віддаєш нібито всю свою енергію їжі, багато треба мити ручки і ретельно їх витирати. Все, тісто готове, можна його вже розкачувати. Трошечки борошна. О! Перевертаю, щоб воно не прилипло, і обережно. Пам'ятаєш, як з дитинкою. О! Трошки зверху. Ще ось так на качалку. До речі, класична українська жіноча зброя, пам'ятай. І Гоголь про це писав. Постійно, що жінка українська без качалки не озброєна. Ні, я тільки шуткую. Я просто обережно ось так розкачую тісто. Нам не треба, щоб воно було дуже тонким. О! Ну все. Це я вже зробила. Бачиш, не дуже тоненько. І ось звичайна склянка. Теж трошечки в борошно. Просто важливо, щоб вона була суха. І роблю ось такі кружечки. О! Ось і нібито готовий наш з тобою скончик. І так роблю зрештою. О! Подивись, Лаурочка, які красунчики. Да?
Дуже гарно.
Ой, а ще буде гарніше, коли ми їх будемо випікати в духовці. Вони трошечки підіймуться, будуть смачними, м'якими. О! Просто буде диво. Так, тепер трошечки борошна висипаю ось сюди. Не треба змащувати олійкою, просто випікаю як хліб. І викладаю усі свої скончики. Ось так. А випікати їх треба дуже мало, вони дуже швидко готуються. Хвилин п'ятнадцять, і твої скони вже зможуть порадувати і тебе, і твоїх друзів, і твоїх рідних.
Знаєш, що я кажу про картату потату? Дуже гарно, що можна приготувати щось своїми руками, запропонувати друзям, гарненько поїсти, відпочити і водночас зрозуміти, що ти гарна господиня. Тож, гарна моя господиньо, давай ставимо в духовку при температурі десь сто шістдесят п'ять. Не дуже велика і не дуже маленька температура. Хвилин на десять-п'ятнадцять будемо за ними підглядати, а потім будемо готувати варення. Для того, щоб спекти скони, потрібно взяти чотириста п'ятдесят грамів борошна, два пакетики розпушувача, вісімдесят грамів цукру, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, два яйця, пів склянки сироватки, чайну ложку солі, по двісті грамів шинки та твердого сиру, одну цибулинку та томатну пасту. Якщо тобі сподобався дачний рецепт, уже дорогу, ну знаєш, не ту, яку ти будеш подавати там до торту, а звичайну. Колір буде неймовірний, а на смак вона буде просто смаковисько. Так. О! Є. І просто вмикаю блендер. Тут ще немає цукру. Все. Тепер це саме те, що нам з тобою потрібно. Просто ось так, бачиш, викладаю в сито. О! А аромат відчуваєш?
Відчуваю.
І колір, ой, зробити б собі платтячко такого кольору. І ось так просто перетираю. З дитинства для мене варення – це просто найкращий час влітку, коли мій дідусь готував. Ну, він готував не малинове, але, здається, і малинове теж готував, але основним варенням було полуничне. В нас в Броварах було дуже багато полуниці. Так, це вже зайве. Ось тільки краса, яка нам з тобою просто необхідна. Тепер я ставлю мисочку ось так на плиту і заливаю свою малинку. Так ось, коли він в Броварах готував полуничне варення, по-перше, про це знали всі сусіди, тому що воно було неймовірно запашне. Готував він його на кухні у справжньому мідному тазу, великому такому, знаєш. І воно було таке запашне, і зверху ще обов'язково, обов'язково, тому що це саме те, що подобається дітям, була пінка. Ти колись бачила пінку з варення?
Бачила, бачила.
І вона така смачна, правда?
І ми завжди з моєю сестрою, ми просто молилися, щоб пінки було більше, ніж варення. І мій дідусь, помішуючи, давав нам потрошечку, а потім навіть робив спеціальні баночки для мене і для Олі. І баночки складалися тільки з пінки. Ой, так було смачно. У нас сьогодні з тобою не буде такої пінки, але варення вийде саме таким, як я коштувала, до речі, в Девонширі, де я і спробувала вперше скони, які ми з тобою вже приготували. Так, і бачиш, який зараз чудовий яскравий колір. Річ у тому, що ми не будемо довго з тобою проварювати варення. Завдяки цьому залишиться і всі якості малини, і яскравий колір. Так, все. Воно вже майже закипіло. А в нас з тобою буде ще один інгредієнт. І це коньяк. Ти не хвилюйся. Я кажу про дітей, що воно таке смачне, але смак коньяку залишиться, а алкоголь випарується і буде дійсно дуже смачно. Ну і вже з'явилася ота довгоочікувана піночка, яку ми можемо зняти і скуштувати варення. Ой! Ой, як це приємно бути на дачі, готувати. Ой! Зараз взагалі, знаєш, я постійно тобі розповідаю про філософію картати потати. І важлива річ, що сьогодні не треба докладати багато зусиль, щоб приготувати варення. Все, його вже можна вимикати. Піночку ми з тобою вже зняли. О! І залишилось тільки додати коньяк. А багато зусиль можна не додавати, тому що бачиш, як ми з тобою швидко. Ой, подивись! Ой-ой-ой-ой-ой! Бачиш, як швидко ми з тобою практично закінчили рецепт. О, яка краса буде! І знаєш, ой-ой-ой-ой, таке гаряче. Найкласніше, коли ти взимку відкриваєш цю банку, а з неї літній аромат. Уявляєш собі?
Чудово.
Ой, настільки приємно. І можна влаштувати дачу в себе вдома. Зробити липовий чай, який ти вже зробила влітку, просто підсушила липу. І тепер будемо переливати наше варення. Так. Ой, ну трошки гаряче, але я спробую. Все, виливаємо його в баночку.
Ой, варення готове, залишилось тільки, щоб воно охололо, потім віддамо його друзям, нехай вони скоштують і пригадають своє дитинство. Ой, слюнки ковтаю, але треба готувати далі. Пів кілограма малини, пів кілограма цукру та сто грамів коньяку. Що ми з тобою тепер робимо? Просто ось так вирізаємо серединку. О! Не хвилюйся, що ми видаляємо досить великий шмат. І кісточки. Тому що ми будемо груші з тобою начиняти.
А чим?
Абрикосами, звісно ж. Я вирішила, що з давніх давен кожна поважаюча себе господиня мала свій власний рецепт. Ну і обов'язково рецепт варення. Тож я вигадала цей рецепт і, здається, це буде просто бомба. До того ж, це варення унікальне, тому що, чесно кажучи, і не зовсім варення, а неймовірно чудовий десерт. Знаєш, коли наші з тобою бабусі консервують фрукти, ну, кажуть, це компот. Коли ти там получаєш від бабусі е, ще одну банку суміші з фруктів і кажеш, а що це? Тому що, ну, сироп досить рідкий для варення, бабуся каже, це компот, знаєш?
Так.
Ось і в мене буде нібито компот, але я вирішила його назвати десертом. Тому що знову взимку, коли ти відкриєш, в тебе буде дачний, смачний десерт, яким ти можеш нагодувати своїх друзів, і вони знову будуть тобі розповідати про своє дитинство. І бабусю, звісно ж. О! Все. Тепер вкладаємо груші, щоб вони пару хвилин проварилися. Тому що ми вже знаємо від бабусі, що останнє, що нам з тобою потрібно, це щоб наші банки повзривалися. Тому треба бути дуже обережними і все гарненько проварити. Давайте, дівчата, готуйтеся, а ми поки що підготуємо хлопчиків-абрикосиків. Теж розрізаю, але тільки на половинку і видаляю кісточку. О! Мені треба, щоб вони трималися купки. Знаєш, що тепер дуже популярно Бути гарною господиною, ну, взагалі це завжди було популярним, але тепер дівчата не роблять це заради консервації, підготування, тому що все вже можна купити в магазині. Тож можна більше уваги приділяти оригінальності рецепту. Можна приготувати небагато, але важливо, щоб твій рецепт був дуже оригінальним. Ну і я так само намагалася зробити свій рецепт якомога оригінальнішим. І дістаю груші, які вже проварилися. Ой, обережно, щоб вони не розлізлися, мої дівчата, щоб вони залишилися красивими. Викладаю їх, щоб вони трошечки підсохли. Залишаю оригінальний хвостик. Все. Груші вже чистенькі, тепер можна закладати хлопчиків. Спочатку помилися дівчата, а потім хлопчики. Так, все, пару хвилин для абрикосів, а ми поки що з тобою поставимо банку, щоб вона простерилізувалася. Можна, звичайно, їх пропарювати, але це важко робити, їх треба тримати над каструлею. І я тобі пропоную зробити дуже просту річ. Береш баночки, підігріваєш духовку до температури двісті, просто їх ставиш на п'ять хвилин, і після цього вони будуть готовими до нашого десерту. О, а вже зварилися абрикоси. Тож ми їх теж виймаємо.
М'якенькі теж.
Да, м'якенькі і головне, вони чистенькі. Тому що не забувай, що в консервації найголовніше, щоб все дотрималося, щоб все дочекалося зими. Так, це мені більше поки що не потрібне, і я відставляю каструльку. Тепер нам знадобиться справжній мідний таз, в якому мій дідусь робив своє полуничне варення. Тож, ось таз, висипаю цукор і додаю воду. Нехай закипає. Ось цукор і вода. Але я буду брати не звичайну воду, а ту саму воду, яка вже проварилася. Ой, бачиш, як швидко все стається. І вже насичилася смаком і груші, і абрикоса. О, ой, чудово! Тепер треба перемішувати. О, ой, смакота буде. Тепер дійсно відчуваю себе господиною. Взагалі, тільки якщо, як на мене, готуєш або хліб, або консервацію, ти дійсно себе відчуваєш майбутньою бабусею. Ой, треба ретельно перемішувати, щоб цукор не пригорів.
Ой. Ну і коли цукор вже перемішався гарно з водою, можна додавати, здогадайся, що?
Каву?
Каву. Кавові зерна. О! Небагато. І вони повинні бути ціленькими. Ось так. Це моя оригінальність. Я маю на увазі в кулінарії. Так, перемішую. І тепер, поки сироп ще проварюється і кавові зерна віддають свій аромат, ми з тобою підготуємо фрукти. Що ми з тобою зробимо? Беремо одну грушу. Будь обережною, тому що вона вже дуже тендітна, як справжня тургенівська дівчинка. Так, тепер абрикос, всередину вкладаю мигдаль і все це вставляємо в грушу. О! І саме так роблю з усіма іншими. О! Ну майже все. Залишилось тільки дістати баночки. Так. Ой, баночки, мої баночки, вони вже готові. Так, одна. Будь обережна, вони дуже гарячі. Інша. Поки вони трошки охолонуть, ми можемо подивитися на наш сироп. Ой-ой-ой-ой-ой! Він вже дійсно ароматний. Трошечки кавовий. Але, щоб продовжити тему мигдалю, ми з тобою ще й додамо амаретто. Усі дорослі рецепти сьогодні. Тож потихеньку, будь обережна, тому що це алкогольний напій і сироп дуже гарячий. Заливаєш і перемішуєш. Ой, Лауро, аромат неймовірний. Ще трошки, як я кажу, для гарного настрою. О! І тепер можна вимикати сироп, закладати груші в баночки і заливати смачним ароматним мигдалево-кавовим сиропом. О. Так, будь дуже обережною, тому що зараз можна зіпсувати всю красу. О! Так, одна є, інша. О! І, здається, можна вмістити ще одну. О! Точно, точнісінько, як ми і планували. Тепер зробимо так само з другою. О! Тепер все можна заливати нашим підготовленим сиропом. Так, щоб кожній дісталося зернятко. Ой, а який аромат!
Ну і все, люба моя. Здається, ми з тобою майже закінчили. Залишилось тільки сказати, що такий десерт взимку ти просто дістаєш з полички, викладаєш в тарілку, ставиш на пару хвилин у мікрохвильову піч, підігріваєш і подаєш, нібито ти тільки що його зробила. Ну все, тоді залишилось тільки закрити баночки, спакувати речі, зателефонувати друзям і влаштувати гарне чаювання. Щоб зварити грушево-абрикосове варення з мигдалем, потрібно взяти шість груш, шість абрикосів, два кілограми цукру, два літри води, шість горішків мигдалю, двадцять зерен кави та триста грамів